Привет и до свидания.
Здравствуйте. Здравствуйте.
<laughs> Сейчас.
О, добрий день.
Доброго дня.
А я вас шукав останні місяці і ніяк не попадався. Слава.
Слухаю вас уважно. Нащо ви мене шукали?
Ох, зараз секунду, а то я аж розхвилювався, як вас побачив. У мене пару було питань до вас, є навіть записані. Зараз я їх згадаю.
Доставайте з шухляди свої питання.
<laughs> Як піде. У мене ще крім історичних питань були декілька таких загальних, але може пізніше згадаю. Давайте почнемо, знаєте з чого? Я би хотіла запитати, от золото Полуботка таке от з дитинства ходить, я так дуже тим не цікавився, це взагалі неправда, міф?
Це великий міф.
Великий міф.
Так.
Угу. Але все ж таки по тому міфу, то воно де якби зберігалося?
В Англії.
В Англії. Ясно. А цей міф повністю вигаданий, чи хоч якісь там нюанси були від чого відштовхували?
Нюанси завжди є, але, скоріше за все, вигадано.
Зрозуміло. Ну,
Полуботок реально був, Англія існує. Решта міф.
<sighs> зрозумів. Багато там того золота по міфу.
Що-що?
Багато цього золота по міфу.
Не знаю, кожен придумає свою вагу і свою кількість.
Я зрозумів. Ну, може, добре, перепрошую за таке питання.
Будь ласка.
Хотів поговорити про мадярів.
Є такий народ.
Є такий народ, але от вони венгри, угорці, мадяри. Мадяри вони самі себе називають.
Ну, мадяр по-угорськи. Мадяросар там якось держава їх називається угорською мовою.
Угу. І історично вони взагалі там, ну, якби не проживали, були де фіно-угри, правильно?
Історично вони прийшли, да, в Панонській улоговині.
Там, де Моравія східна оселились. Ну, я читав, як, ну, приблизно як воно то було. То, а виходить, що Кирило Мефодій на ту територію до них раніше прийшли там, чи ні?
Куда? Хто прийшов?
Ну, від чого я відштовхуюсь, що от зараз було інтерв'ю про, ну, Московський патріархат, оця війна, як потрошки церкви переходять, виганяють. І журналісти на Закарпатті ходили до людей, і люди там місцеві, старші жінки, які ми русини, ми русини, до нас Кирило і Мефодій ще прийшов, причому тут Московський патріархат, то старослов'янська мова, до нас прийшли і ще руси.
Я сильно сумніваюсь, що на Закарпатті був Кирило і Мефодій.
Ну, вони для Чеського королівства писали там, чи для Великоморавського королівства перекладали Біблію.
Тобто ці люди трактували так, що Русь Володимир хрестив, а вони ще раніше вже були хрещені, тому тут вони не хочуть переходити.
І таке можливо, да.
І тут от така війна з тим. Ви як взагалі до цього відноситеся?
Що до них християнство раніше. До чого?
Ну, щоб гнати московську церкву ту всю з України.
Ну, взагалі-то я атеїст, я хотів би, щоб всі церкви вигнані були з України, але таке неможливо. От, і хай люди сповідують собі будь-яку релігію. От. Але Московська церква, да, не має права існувати на території України.
Я жартую так, що я атеїст, але атеїст Київського патріархату.
Ну, є такий, да, жарт, тільки у нас нема патріарха, у нас є митрополит Єпіфаній.
А, ну так. А де?
Поки він митрополит статуса має, а не патріарха.
Я взагалі, коли чим старший стаю в релігії, коли розбираюсь, то згадую слова Леніна, я його, звичайно, що не поважаю, але деколи він говорив класні фрази, що релігія – це опіум для народу, це просто в чітко. Це його фраза, чи він десь її злизав?
Не знаю, по-моєму, запозичена, можливо.
Я схиляюсь більше до агностики, мені це сподобалось.
Добренько, які ще у вас є питання?
Перепрошую. Все-таки про мадярів хотів би. А от як складались українсько, чи, ну, раніше ми, українці, Київська Русь, от відносини українського ці угорські, в нас завжди були такі, як би сказати, протистояння, чи бували у нас хороші якісь?
Ви надіваєте окуляри, які називаються 20 століття. Отак на нос надіваєте окуляри, а тут 20, а тут століття. І з цими окулярами намагаєтесь дивитись в 9 століття, в 10 століття і так далі.
Угу.
Такого не буває. Українсько-угорські відносини почалися з 1991 року, коли виникла держава Україна, і тоді вона мала певні відносини з Угорщиною.
91-го року.
А до того, якщо ми беремо Русь, це багатоетнічна держава, там не було українців. Угорці мали своє там королівство. Це династичні держави. Тоді воювали, захоплювали землі, одружувались, розлучалися і так далі на рівні династій. А населення собі тихенько сиділо, малося на увазі населення ремісники, міщани, селяни, і тихо платили податки. А якщо не платили податки, то приходив або угорський король, або який-небудь руський король, і тягнули податків стільки, скільки вважали за потрібне.
Селянину було б все одно, хто з нього стягує податки, аби податки були поменше.
Зрозуміло. Цікаво. <clears throat> Там ж, наскільки мені відомо, одна з дочок Ярослава Мудрого була одружена з кимось з угорським.
Да, за угорським королем якимось
І в них там збереглась навіть якась реліквія дуже цінна, яка би нам дуже теж
є, да. Щось таке було. За Арпада чи ще за якогось там вийшла.
зрозуміло. Ну, а якщо взяти більш-менш,
Але це не українка вийшла за угорця, розумієте?
то зрозуміло, зрозуміло.
То династичний шлюб близьких територіально династій. Все.
Зрозуміло. Якщо взяти сучаснішу історію ХХ століття, от коли була Підкарпатська Русь і Августин Волошин, так, то в цьому в ліквідації її приймали іменно венгри, угорці чи угорці.
Угорські війська захопили Південну Словаччину і захопили все Закарпаття.
І так воно їм і залишилось, правильно? Там кусочок після довгого.
Ну, під час війни воно і було під час Другої світової до 45-го року.
Мгм.
А потім уже Сталін захопив Закарпаття.
Цікаво, цікаво це все.
Це хрестоматійний матеріал.
Ну, ви знаєте, мені все-таки, коли читаєш книги, я ж не професіонал в історії, і все-таки ви доносите так якось, знаєте, голос. Я кожен день дивлюсь ваші <laughs> передачі з жінкою, зі всіма.
Дякую. Дякую.
Я вже без вашого голосу деколи заснути не можу.
Ну, це добре. <laughs> Я для вас як снодійне.
Діти засинають так прекрасно.
Добренько.
<clears throat> А скажіть, будь ласка, ще, ну, от щойно таке було питання. О, я так люблю ваші жарти, я від вас просто вчуся. Я вам щиро дякую. Я навіть збирався потратити свій час, щоб вирізати всі ваші, отак, ну скільки можна жарти і зробити різні.
Довідник жартів дрібниці, я зрозумів.
Я стоматолог. Мені сподобався, що спеціаліст узкого профіля, як флюс, наповнен, но однобоко.
Це не моя фраза, це Козьма Прутков.
Я від вас почув. І почув від вас, що дурака учить, що мертвеца лічить. Це шикарно.
Є ще покруче варіант.
А як?
Ну, дурака лічить, що мертвецу дрочить. Це так, до медицини ближче.
Ну, все-таки. А коли ви порівнюєте стоматолога і проктолога, ну це просто.
Ну, вони чомусь всі хочуть зуби лікувати через сраку, вибачте, росіяни.
Але дивіться, 100%, але москалю звернутись хоч би, знаєте, і проктолог, і стоматолог, лікар з вищою освітою, тому навіть вони би і вже би була користь, якби звернулися до проктолога, він би, думаю, хоч щось, чи навпаки.
Ну, да, звичайно.
Так що я це люблю. Добре. Поїхали <clears throat> далі. А таке питання зовсім перескочимо, тема я. От як була територія України, бо я собі записав Україна, чи то Русь тоді була, чи під ким була, і хрестові походи. Нас це зачіпляло, якісь там йшли через Київ, Норвег, ці вікінги.
Через нашу територію?
Та.
Хрестові походи?
Не було нічого подібного.
Ні. Ні.
Закрилася тема.
Візантію зацепило, звичайно, хрестові походи, а ми, по суті, є маленькою копією від Візантії, або великою навіть копією від Візантії. Ну, ми з Візантії все брали. Коли Константинополь впав, то це мало наслідки, ну, від рук хрестоносців. Там якийсь аж хрестовий поход 13 століття, вони захопили Константинополь. То це мало наслідки для Візантії, для християнської церкви, і на нас якимось чином там ну, вплинуло на релігійне якесь життя. Ну, документів надзвичайно мало, бо це 13 століття.
А що ж так от жаль, що тут так мало тих документів, от все.
Мало, на жаль. Ми не центр був цивілізації.
Ті.
Ми були, як кажуть, москалі на окраїні. Тільки не Росії, а Візантії, східного християнського світу.
А оті літописи, що до нас дійшли, чотири там Лаврентівські, Іпатівські і...
Два новгородських.
Ну, а якісь були отут в нас, де Львівська область, Золочеві, здається, чи ні?
Ну, там був Галицько-Волинський так званий літопис на західноукраїнських землях.
Це цікаво, я ж такий дурний, коли був молодший, не вчився, не цікаво то було, а тепер
Ну, то було нецікаво, зараз зацікавились, вже добре.
зацікавились. А таке питання, ну, напали на нас монголи, Русь припинила, так би мовити, існування, і так би сказати,
Ну, Русь в тому форматі, в якому була, припинила існування, але ж виникло королівство Руське. Воно платило данину монголам, але у нас була власна династія, яка перервалась там тільки аж десь, коли вона там на початку 14 століття.
а, наприклад, закони якісь, порядки, ну, суди, смішно сказати, на той час вони, ну, діяли, наприклад, на тих теренах.
Так монголів тут не було. Коли наші князі вчасно платили податки, то монголи сюди не приходили, тут діяло звичаєве право, так зване, і діяли якісь там варіанти отої руської правди, можливо, а можливо і ні. У нас дуже мало знов-таки матеріалів. Звичаєве право, розумієте, треба щось купити. Купували, плюнули на долоню, магарич випили, там щось зробили і так далі. Тобто є же ж звичаї, які існують там тисячоліттями. І якась там щось там тоненька форма християнського або державного права. От, бо церква теж мала судові функції. Вона ж одружувала там, що вона там сповідала і так далі. А це теж частина там судових функцій є.
Це звичаєве право, як правило.
Ви знаєте, так зараз легенько перескочу, бо коли ви почали за церкву і за функції, то я почав цікавитися своєю, ну, родовідом, знаєте, і в нас тут є люди, які беруть немалі гроші, скажу зараз $1000, я, звичайно, на то не підписався, і вони, але в першу чергу питають, ви звідки? Ну, я кажу, Львів, вони, о, дуже добре, якщо предки звідси, бо тут найбільше, де Австро-Угорщина була, збереглося через церкву, і можна вислідити аж до приблизно 1700 вже там 30-ті, 40-ві роки. І чи на там тій території, де була Російська імперія, теж так все записувалося з того часу?
Ну, церковна, да, записували.
Чи...
Гляньте, у мене є історик щосуботи, якщо ви знаєте про такий цикл передач.
І,
І там у нас є цикл передач з Володимиром Перервою. І отам от про це і йде мова, яку величезну функцію несла церква і яку величезну інформацію зберігають оці церковні архіви, які там зараз, ну, в державних вони архівах це все знаходиться. Але ж церква займалася всім. Церква була центром життя. Через церкву люди узнавали постанови уряду, укази, накази, якусь медичну інформацію. Все йшло через церкву. Церква, навколо церкви крутилося все життя.
перепрошую, а так було і в мусульманів навколо релігії в той час?
Та в мусульманів взагалі шаріат, церковне законодавство переважає над світським взагалі в багатьох державах мусульманських.
Не по сьогодні.
А у нас от до більшовиків, до ХХ століття все крутилось навколо церкви. Освіта, все.
Зрозуміло. Питання далі. От наші території попали під Литовське князівство, польське, потім під Річ Посполиту об'єднану. І от питання, може, таке не зовсім професійне, так би сказати, нашим людям, ну, в який період було якби найкраще, найбільші поблажки, найбільше рахувалися?
Не можна ставити так питання взагалі, тому що це станове суспільство, яке складалося з трьох станів. Перший стан – це духовенство, другий стан – це шляхта різна від князів і до дрібних там служб. От. І третій стан – це міщанство і селянство. Міщани мали трошки більше прав, особливо в містах, де є магдебурзьке право. Всі права мали духовенство і шляхта. Селянство прав не мало, мало передусім обов'язки, але знов-таки економічний статус, правовий статус селянства постійно змінювався. Найкраще було шляхті. І шляхті високого пошибу, тобто князям, колишнім там боярам, бо вони приймали участь, ну якщо це королівство польське, вони брали участь у державній владі, вони обирали короля і так далі. В Литві шляхта залежна була від Великого князя Литовського, не так солодко жилося.
Тому литовська шляхта з радістю пішла на Люблінську унію, тому що хотіла отримати такі самі права, як польська шляхта, брати участь в державному управлінні, обирати і так далі. Міщанство інша ситуація, там залежало від того, чи мало місто магдебурзьке право, чи це було приватновласницьке місто. У приватновласницькому місті податки могли бути більше, а могли бути і менше. В Магдебурзькому праві, тож міщани приймали участь в самоуправлінні, обирали бурмістра і так далі. А селянство, ну, взагалі німа спільнота, про яку дуже мало згадок. Ми тільки можемо юридично описувати їх становище там за литовськими статутами чи за якими-небудь там польськими артикулами. Тому ставить питання, в який період було краще, гірше. Все залежало від конкретної ситуації, хто ви такий.
Угу.
Якщо ви князь,
А якщо лікар, ну, то це шляхтич був, лікар шляхтич, міщан.
лікар – це міщани. Да.
Купці це теж міщани.
Да. Лікарі, художники там в Європі входили до одної гільдії, називалися цирюльники. Вот.
Ага, то чую.
Ну це в Європі. У нас в Східній Європі дуже мало документів. А ви входили б до цеху цирюльників. Тому що цирюльники і не тільки волоссям займалися, вони і кров пускали, і там могли і зуби полікувати.
Ну, перукарі, вушка пробивали, ну такі роботи.
Да, і так далі. Багато функцій виконували.
Як історію медицини вчив, трошки щось пам'ятаю.
Да. Ось така ситуація.
А якщо рухатись трошки далі, і було Австро-Угорське князівство, так, і я знаю, що там імперія, перепрошую, і теж там неоднозначно були поляки, от українці чи русини.
Це імперія. Поляки були при владі в великих містах, ну, Львів, <laughs> де ваш Львів, це ж було польсько-німецьке, польсько-єврейське місто. Більшість населення поляки були, велика частина євреїв, українців дуже мала частина жила в містах.
По селах, все по селах.
Українці жили в невеличких містечках, в селищах, українці жили в селах, а міста переважали або польське населення, або на Буковині, наприклад, там єврейсько-румунське населення переважало.
Так, всі бабці, всі зі сел.
От, і теж залежало від того, хто ви за віросповіданням, в якій сім'ї ви народилися і так далі. Ну, не можна так розмазувати.
Більшість греко-католики
Більшість була греко-католики, да, євреї свою релігію сповідували. У вірмен, у вас же там вірменська церква у Львові, є вірмени свою, у них своя була церква християнська і так далі.
є.
Кожен жив окремим життям. Це Австрія достатньо поздно теж намагалася поширити загальне імперське законодавство. Це з часів Марії Терезії, Йосипа II, от вони з кінця XVIII століття стали поширювати загальноавстрійські закони на всю територію Австрійської імперії, а потім Австро-Угорської. А до того кожен жив своїми традиціями, своїми там законами і так далі.
Але перевагу на Галичині мали поляки в політичному житті, в економічному, в соціальному.
Ну, по підсумках, як вони захопили Львів, то жаль, якби ми втримались якось тоді, після Першої світової, як би по-іншому все було.
Ну, по-іншому, звичайно, було б.
То, бачите, в них Пілсудський великий герой, но Бандеру ми маємо скинути. Ми теж маємо тиснути на то.
Ну, Пілсудський, до речі, достатньо коректно відносився до українців, до литовців. В нього ж була ідея відродити Річ Посполиту, тому за Пілсудського не так все було погано для українців, зразу вам кажу.
Я недавно взнав, що десь там прадід, троюрідний брат Пілсудський в мене по одній лінії, а по іншій УПА, бандерівці, <laughs> січові стрільці.
Так.
Ось така от вся ця тяганина.
Не переливки було в міжвоєнній Польщі євреям. Українцям було трошки краще. Українці мали політичні партії, віце-маршалом Сейму польського був українець Бідундо. От, і так далі. Там ситуація, ну, якщо отут от можна порівняти становище українців в міжвоєнній Польщі і становище українців в радянській Україні, то тут різниця величезна, звичайно.
Плюсів, напевно, було
Плюсів в Польщі не то, що більше, набагато більше. Ну там зберігалась приватна власність, там зберігалася кооперація. А тут же ж страшні індустріалізація, масові репресії, голодомори, так це жах, що тут творилось.
Голодомор.
А там було ще, ну, більш-менш. Трошки гірше було під Румунією. І зовсім кайф було в складі Чехословаччини Закарпаттю. Бо чехословацький уряд дбав про розвиток русин, українців, ну чого недовго, з 18 по 39 рік, то це 20 років
Недовго. Непогано там.
нормального такого розвитку економічного, намагався вкладати туди гроші, провів земельну реформу, відібрав у угорських власників землю, передав українським селянам. От, то під чехами жилося і непогано. Не дарма до сьогодні там стоїть пам'ятник Масарику в Ужгороді, президенту Чехословаччини.
Це точно. Це точно.
У мене був викладач стародавнього світу, який русин, українець, він народився в міжвоєнній Чехословаччині і в школу ходив в Закарпатті в Чехословаччині. То день починався з гімну Чехословаччини, підняття прапору Чехословаччини, і всі хором дякували Томашу Масарику за те, що він дає можливість українцям навчатися українською мовою. Отаке було.
Це важливо дуже.
Так, ну, щось питань було, ну не знаю, щось мені нічого в голову не лізе.
Не йде.
Я, може, скористаюсь ще шансом, знаєте, в мене мій є однокласник, і він фізіологію викладає, ну він дуже історик, всі олімпіади вигравав і має свій YouTube канал Роман Піняшко. От в мене тільки два патреона, ви і він. Я від нього найбільше взнаю. Він веде екскурсії по Львову, деякі кагебісти висліджували там бандерівці, то все. Він дуже, от Роман Піняшко, може комусь цікаво.
Ну, для мене це знайоме прізвище.
Та, ось це мій однокласник, і я так через нього найбільше історію узнаю. Дякую вам, бажаю вам перемоги на всіх фронтах, всіх благ.
Добре, дякую. Слава Україні, да.
Слава Україні, героям слава.
Героям слава.
До побачення.